Привіт! Нарешті, після паузи в майже 4 місяці я приїхав на Подільський мостовий перехід. Звісно, є що показати, тому не забудь поставити лайк, підтримати канал підпискою, якщо ще не підписаний, та, як завжди, приємного перегляду. Перш ніж показати кілька основних ділянок, давайте все ж таки розпочнемо саме з цієї. Сподіваюся, ви вже здогадалися, що це. Якщо ж ні, або ви вперше на каналі, то нагадую та розповідаю, це ділянка між залізницею та вулицею Марка Черемшини. В майбутньому обидві естакади пройдуть над залізницею, і вже в цьому місці одна піде ліворуч на Троєщину, інша праворуч на Алішера Навої. Принаймні на даний момент маємо таку інформацію. Як буде в фіналі, поки що невідомо. Все, як ви знаєте, може ще кілька разів мінятися. Ну і змін тут, як бачимо, з минулого року так і не відбулося, тому рухаємося далі. Так, ну що ж, перебрався на верхню плиту перекриття автомобіле трамвайного тунелю. Так як я тут вже не був 4 місяці, то, звісно, для мене багато нового. Проте намагатимусь показати все зрозуміло та коротко. З головного, що зараз бачимо, на всій плиті вже лежить ФЕМ та прокладена тактильна плитка. Ліворуч до майбутнього пандусу та, відповідно, праворуч до сходово-ліфтової башти, де у нас вже побудована підпірна стінка. Нагадаю, що взагалі у нас передбачено дві сходово-ліфтові башти. Одна біля розворотного кільця трамваю, інша ж тут, біля виїзду з тунелю в напрямку центральної Садової вулиці. У випадку з цією баштою, то потрапити до неї можна буде прямо з тунелю. Для цього пізніше в стіні зроблять проріз. Ніяких дат початку робіт з їх установки не називають, тому як тільки буде щось відомо, обов'язково повідомлю. Щодо пандусу, про який я раніше сказав, то поки що його теж не починали будувати, бачимо лише технічну дорогу з плит. Проте в майбутньому за допомогою нього можна буде спуститися, наприклад, до станції метро. Сподіваюсь, це недалеке майбутнє. На сьогодні ж ситуація інша. Обидві частини тунелю тимчасово використовуватимуться автомобілями. Але от наскільки тимчасово, звісно, ніхто не знає. Перейшовши на протилежну сторону, до центральної Садової пройдемося вже в наступному огляді. Сьогодні більше приділимо увагу Воскресенським садам. Так ось, щодо цієї плити, то нам обіцяють до неї спуск залізничної платформи. Саму ж плиту так само забрукувати, зробити тактильну смугу та пандус, який, якщо я не помиляюся, буде навіть з накриттям. До речі, звідси видно, який ми вже маємо заїзд на трамвайний насип. Останнім, що я бачив, то це як починали будувати підпірні стінки. А сьогодні ж цей заїзд повністю готовий. Тому, як на мене, за 4 місяці зроблено доволі багато робіт. Хоча, якщо брати проєкт Подільсько-Воскресенського мосту в цілому, то, звісно, це, на жаль, лише невелика частина.
Так, ну і ще що хотів сказати за пандус, то попередньо він буде пролягати від накривної плити та йтиме до тротуару, по факту десь буде за метрів 20 від зупинки, яку ми зараз бачимо попереду. Поки що це, ще раз наголошую, лише плани, які можуть не один раз змінитися. Гадаю, ви пам'ятаєте, що досить багато чого тут з'являється та змінюється вже в процесі роботи. Тому рухаємося далі. Звісно ж, покажу ще пандус, який у нас виходить в торець пункту пропуску. Як бачимо, він вже практично готовий, залишилося лише змонтувати освітлення. В якості накриття використано полікарбонат, про що я і говорив в минулих оглядах. До речі, саме такий пандус ми матимемо з накривної плити автомобілетрамвайного тунелю, яку я показував незабруковану на попередніх кадрах. Тому, як бачимо, насправді ще вистачає роботи, є що показувати та заради чого приїжджати. Подільський мостовий перехід за кількістю оглядів буде ще дуже довго на першому місці. З іншої ж сторони пункту пропуску маємо сходи, за допомогою яких можна спуститися відразу до зупинки громадського транспорту або навпаки піднятися на платформу трамваю чи міської електрички. Самі ж сходи вже також накрили тим же полікарбонатом. До речі, це не звичайний полікарбонат, а з двостороннім захистом від ультрафіолетового випромінювання, завдяки чому він може прослужити 10-15 років без суттєвої зміни кольору. Покриття стійке до погодних умов та зберігає прозорість і міцність протягом всього гарантійного терміну. Спустився, щоб показати ще одне місце під сходово-ліфтову башту. Якщо у випадку з першою, яку я показував на початку огляду, вона виходитиме на плиту перекриття тунелю, то ця відразу на платформу міської електрички. Проте, як бачимо, тут також поки на даний момент ніяких робіт не виконують і, наскільки мені відомо, найближчим часом очікувати не варто.
Так виглядає пандус знизу. Він же, як я й говорив раніше, виводить відразу до зупинки громадського транспорту. До речі, що я ще відразу побачив, як приїхав сюди, так це те, що з'явився скляний зупинковий павільйон. Добре, що з тонованим склом, але думаю, в дуже спекотний день цього, на жаль, буде недостатньо. Можливо, я помиляюся, тому поправте в коментарях. Звісно, найголовнішою зміною за цей час, поки мене тут не було, є те, що вже повністю готовий другий тимчасовий з'їзд Подільського мостового переходу. Тобто, якщо раніше ми мали лише один та відповідно по одній смузі руху в кожну сторону, то завдяки другому їх тепер по дві, крім, звісно, невеликої ділянки в 450 метрів на трамвайному насипі. Але нагадаю, що це станеться через тимчасове рішення, а саме запуск автомобільного руху по трамвайній частині тунелю, яка у нас, як ви знаєте, ліворуч. І, до речі, тут же також маємо зупинку громадського транспорту та скляний зупинковий павільйон. Спустився ще вниз, щоб показати, що робота триває. Це місце ви тільки що бачили на попередніх кадрах з розворотного кільця трамваю. Як бачимо, наразі проводять обетонування труб, це резервні водогони, а обетоновують їх під автомобільними дорогами для продовження терміну служби. Також готова трамвайна частина тунелю, поки що для руху автомобілів, але в майбутньому тут все ж таки буде проходити трамвай, який на першому етапі рухатиметься на Русанівські сади до пересадочного хабу трамвай, автобус, електричка, метро. Відповідно, там і буде його розворотне кільце, а в перспективі його ж мають продовжити до Осокорків. Але, звісно, це плани на далеке майбутнє. Що ж, з приводу самого заїзду на трамвайний насип, то майже все аналогічно першому, який зробили в минулому році. Дві підпірні стіни, зовнішня та внутрішня, шумозахисні екрани, останні секції яких встановили зовсім недавно, десь 1,5 години тому, як я тільки сюди приїхав. Доволі широкий тротуар, бар'єрне огородження та дві смуги руху, одна з яких призначена для громадського транспорту та руху велосипедів. На все це пішло не так багато часу, всього 4 місяці. Доволі непоганий результат. Ну а ми ж з вами рухаємося далі до фіналу та будемо закінчувати сьогоднішній випуск.
Другий тимчасовий з'їзд Подільського мостового переходу станом на 27 липня не відкрито. Точних дат відкриття немає, але судячи з того, що тут все готово, це має статися з дня на день. Тому наступний огляд, скоріше за все, вже буде з відкритим автомобільним рухом. Піднялися новим шляхом вже на трамвайний насип, перебуваю навпроти того місця, де на даний момент автомобілі ще перетинають трамвайні колії, рухаючись в напрямку Петра Вершигори. Як бачимо, саме тут у нас закінчується тротуар, який переходить в стежку та спуску до переходу під трамвайними коліями. Нагадаю, що попередньо наступним етапом буде розширення трамвайного насипу з кожної сторони ще на дві смуги. Тому, звісно, будемо з вами сюди приїжджати та робити огляди. А сам перехід, до речі, в зв'язку з розширенням насипу стане трохи довшим. Проте він так і залишиться виконаний у вигляді арки із гофрованої металевої конструкції. Сподіваюсь, відео сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Інстаграм-сторінка, Telegram-канал. Туди я завантажую фото та відео, які не війшли до основного випуску. А також нагадую, що за бажанням канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. Це дуже допомагає розвитку каналу. А на сьогодні це все. До нових зустрічей. Бувай!